Христос посереді нас, дорогі браті і сестри. В другу неділю Великого Поста читається Воскресне Євангеліє, яке визначається як зцілення розслабленого. В даному випадку розслаблений – це людина, яка повністю паралізована. Вона не може рухатись, не може розмовляти. Як в Євангелії сказано, що друзі, які в нього були, або, можливо, його рідні, вони вирішили зробити все для того, щоб цю людину вилікувати. І начебто така можливість була, як сказано в Євангелії, Господь наш Ісус Христос проповідував в одному із будинків, і вони приносять цю людину на носілках. Але людей було дуже багато. Як сказано в Євангелії, всі чули, що Господь зціляє, і, звичайно, всі хворі люди приходили. Навіть і ті люди, які хотіли почути Його проповідь. Тут були і книжники, очевидно, і фарисеї, тобто представники іудейського суспільства. І сталося так, що коли цю людину принесли на носілках, то не було можливості, щоб пробратись через цей великий натовп. Очевидно, бажання зцілення було таке велике, що люди не звертали увагу на цього розслабленого. І тоді його друзі знайшли несподіваний такий оригінальний вихід, такий відчайдушний. Вони піднімаються на дах будинку, розбирають його. Це можливо було на сході, оскільки така конструкція дахів, і опускають оцього розслабленого перед Спасителем. Як сказано в Євангелії, він побачив віру цих людей і сказав: «Чадо, прощаються тобі гріхи твої». І це викликало непорозуміння у деяких людей, у книжників, як сказано у Євангелії, тому що прощати гріхи може тільки один Бог. І, звичайно, для них це було великою несподіванкою, і вони обурились. І тоді Спаситель сказав, можна інакше зробити, сказати: візьми одр свій іди, тобто своє ліжко йди. І дійсно сталося таке чудо. Ця людина піднялась, і, звичайно, для всіх це була така надзвичайна подія. Основна думка цього євангельського чтення заключається в тому, що там є таке речення, що він побачив віру друзів цієї людини і по їхній вірі зцілив оцього розслабленого. Звичайно, це дуже важлива думка, вона вказує на те, що ми можемо робити велике добро для наших близьких по нашій вірі. І Господь приймає цю віру. І дійсно, у традиції нашої церкви це стало основою молитви за наших ближніх, за тих, які не мають такої можливості. Скажімо, наші усопші, які знаходяться вже в іншому вимірі буття, вони потребують нашої молитви, але вже самі нічого не можуть зробити. Тому що людина може молитись тільки коли вона, як кажуть, має душу і тіло. Після смерті залишається тільки душа, тіла вже нема. Людина не може прийти в храм і взагалі не може здійснювати молитву як таку. І тому в традиції нашої церкви є молитва за усопших, коли ми подаємо записки, коли маються частички за проскомідію, коли виголошуються заупокійні єктенії, здійснюються літії, паніхіди і так далі. Як ми бачимо, для цього є євангельська основа. По суті, вона якби має таке догматичне підґрунтя. Також ми молимося за наших живих, о здравії. Це також має в даному випадку євангельську основу догматичну, що ми молимося за наших ближніх і по нашій вірі оці ближні одержують божественну допомогу, божественне піклування. Так що ми бачимо, що в традиції нашої Святої Православної Церкви оця євангельська розповідь вказує на те, що дійсно Слово Боже чітко вказує на те, що наша віра може впливати не тільки на нашу долю, а і на долю наших близьких і тих людей, за яких ми молимося. Тут можна привести дуже багато прикладів. Також ще одна основна думка цього євангельського вчення вказує на те, що Господь наш Ісус Христос має божественне достоинство. Він же сказав, що прощаються тобі гріхи твої. І це сталося так. Він прощає гріхи як Бог, тому що Він є, як кажуть, має повноту божественної природи і людської, Він Боголюдина. Але насамперед в даному випадку Він як Бог прощає гріхи, зцілює і таким чином підтверджує своє божественне достоїнство. І на цьому також, як кажуть, зосереджується увага оцього воскресного євангельського чтення. Також друга неділя Великого посту визначається як пам'ять святителя Григорія Палами. Це також важливо. І в даному випадку ми можемо вказати на те, що святитель Григорій Палама – це видатний богослов, видатний архієрей XIV століття.
Він прославився тим, що він написав багато богословських трудів, але в даному випадку для нас дуже важливе його вчення про так зване фаворське світло. Була така богословська полеміка, не було однозначного відношення до цього. Якої ж природи фаворське світло, коли Господь наш Ісус Христос преобразився на горі Фавор? Там дійсно осіяло його світло, як сказано в Євангелії. Це побачили апостоли, які там були присутні. А апостол Петро відчув таку радість, таке блаженство, що там хотів і залишитись. І, скажімо, по своїй людській думці, навіть запропонував там залишитись назавжди. І була така думка, що це світло, очевидно, такого фізичного походження. Обичне світло, обична енергія. Але святитель Григорій Палама, він довів, що це світло має божественне, воно надприроднє, воно вказує на присутність божественного достоїнства. І саме через це фаворське світло Господь наш Ісус Христос вказав на свою божественну природу і на свою божественну владу. Тому що там, де Бог, це, як кажуть, ця теплота, ця енергія відчувається. І дійсно про це багато свідчень, де присутній Бог, там і присутня ця теплота, яка являється джерелом життя. Адже Господь Творець, і Він, як кажуть, надав буття всьому світу, і в цьому полягає основа, що оця енергія взагалі-то, вона являється основою буття як такого. І в даному випадку це божественне джерело вказує на те, що фаворське світло дійсно божественного походження надприроднього. Воно вказує на те, що тут є джерело життя. Можна привести багато прикладів фаворського світла як такого. Святі відчували його присутність як присутність Божу, оцю теплоту, оцю радість, оце блаженство. Треба відати, що демонічні сили, як відомо, вони мають можливість набувати різних образів, щоб соблазняти і скушати людину. Вони можуть мати, скажімо, такий привабливий вигляд під різними, як кажуть, появлятись під різними образами. Але підробити теплоту, оцю божественну енергію, вони не в змозі. Є таке свідчення наших святих, що коли вони присутні, ці сили демонічні, сатанинські, від них нема тепла, від них нема джерела буття, навпаки, йде холод. І це світло, яке вони начебто хочуть показати, воно холодне. Таким чином, Це ще одне, як кажуть, свідчення про те, що фаворське світло, як стверджував святитель Григорій Палама, це світло надприроднє, має божественне походження. Ось, дорогі браті і сестри, так коротенько про сьогоднішнє євангельське чтення і святителя Григорія Палами. Спаси Господи, до майбутніх зустрічей.